Вітаємо! Сьогодні ми готуємо класичний рецепт кексу. Для цього нам потрібно яйця, м'яке масло, не розтоплене, а саме м'яке, цукор, родзинки, борошно, розпушувач, ванільний цукор і сіль. Зараз ми будемо замішувати тісто. Так, для цього нам потрібно перше це вийняти масло. Так, трішки допоможемо ложечкою перемішати. Так, потім сюди ж йде ванільний цукор. Так. Висипаємо весь цукор, який є, інший, і щіпка солі. Тепер ми вмикаємо і це перемішуємо до тих пір, щоб розчинився цукор. Не припиняючи, додаємо яйця. І теж чекаємо, доки буде однорідна маса. Так, яйця з маслом вже збилися. Ось така однорідна маса. До неї додаємо розпушувач. Так. І борошно. Тепер знову вмикаємо і взбиваємо до того, як повинні отримати густе тягуче тісто. Тісто вже готове, тому можна трішки додавати родзинки. Вони змішаються з тістом і тоді ми вимикаємо.
Тепер ми їх ставимо у розігріту духовку на сто шістдесят градусів на годину. Так, винімаємо. Це друга партія готовиться. І першу виймаємо. О, які гарні. Пухкі, м'якенькі. Ось навіть отак покажу. У нас силіконової форми. Ой, гаряче. Ось отаке пропечене. Ну, ми не годину тримали їх, а сорок хвилин. І ось такі гарні отримали. Смачного!